Так, банда, всім привіт. Покажу, як відбувається, як мукою мука, яйце і трошки солі. І замазуєте акумулятор, ящик. Виглядає отак. Така жижка. Ну, попробуй. То нержавій, нержавійка тридцять сім ампер. Отак вони виглядають. сімдесят два вольта, тридцять сім ампер. Заливаємо е, таким тістом мукою, і він буде повністю вологозахищений. Зараз вам покажу. А ну, опускай. І завтра, якщо він застигне і буде в нас натхнення, ми запхаємо, кинемо акумулятор в воду.
Завтра ні, через хоч два-три дня, щоб він та засох.
Два-три дні. Якщо наставите лайків, трохи поширите, поможете, попідписуєтесь, ми обов'язково кинемо заряджений акумулятор в воду. Кинемо, Володька? Але вони ніколи лайків не ставлять, навіть коментарів, навіть поширень.
Кинем, кинем.
Отак це виглядає.
Все кинем.
Ми самі будемо, хочемо такий експеримент робити, але якщо наставити багато лайків, скільки лайків, Володь? сто? двісті?
Тисяч. <laughs>
Тисячу, тисячу лайків, і ми кидаємо завтра заряджений, перевіряємо на тестері акумулятор в воду.
Завтра ні, через два дня. Що?
П'ять тисяч ми ще кинемо когось туди.
п'ять тисяч то ще когось кине? Давай заливай. На даному акумуляторі ваш електроскутер може проїхати до вісімдесяти кілометрів. Тут стоїть Smart B M S, до неї можна підключатись. Гарантія на даний акумулятор дванадцять місяців. Складений з літій-іон призматичних елементів. Одні з самих безпечних в класі літій-іонних акумуляторів. Наступний йде тільки желізофосфат.
Непрактичний суд. А то я буду по вас.
Отак відбувається заливка корпусу. І ви можете собі придбати такий акумулятор. І зимою він дуже добре буде працювати. Зараз хей-, хейтери, скажіть, куди буде діватися конденсат, волога, оце вся, вся ця хрень, що ви повидумували.
Не буде конденсату, не буде плотно.
А?
Конденсат появляється, коли є повітря.
Коли є точка роси.
Коли є повітря, так. Да.
Так? А чого ті дебіли пишуть, що конденсат буде з'являтися? Чи вони не дебіли?
Не знаю. Писати то вже.
То так само, як казали, що літій-іон призматичні, не треба стягувати їх на заводі, не стягують.
Ні.
Ой, боже, які ті українці. Чо бідне, бо дурне, чо дурне, бо бідне.
Все знаю.
Правда?
Ну, все знаю.
Отак воно відбувається. Він так шпаклює. Я його, Володьку, знаю з дитинства, він вічно любив от таке всяке щось в болоті бавитися, шпаклювати.
Зараз ще буде
І все, він стає герметичний, зверху кришку хлоп.
Він зараз буде протікати ще.
Ну, та то ще затече.
Довгий процес.
Так що, кому цікаві ось такі акумулятори від компанії Voltmoto з гарантією дванадцять місяців. Підписуйтесь на наш TikTok, заказуйте тридцять сім, сімдесят ампер, сто сімнадцять, сто п'ятдесят, там дев'яносто на різні запаси до триста п'ятдесят кілометрів можу вам скласти.
Він може брав подивитися. Надо ще до нашої тумбочки.
Всім гарного дня.